Ось, саме цікаве. Тут ви бачите, це мій другий отвір, який я замазав поліуретановим герметиком. Отак непогано в мене вийшло. Ось тут можна бачити, як трошки перекривається це отвір, який був вирізаний в стінки, і я його трохи перекрив. Взяв трохи по кутам, щоб зайти, щоб перекрити про всяк випадок свій отвір, щоб зробити герметизацію. От. Отак це виглядає. Він застиг, але я дам йому ще час, тому що і там досить товстий слой вийшов. І тому я дам йому ще час, щоб застигнути. І температура на вулиці не така висока, тому так. От. Отак він гарно виглядає. В принципі, мені подобається. Потім я його ще пофарбую в цей колір фасаду, і буде супер. От. Зараз я покажу інші отвори. Це перший отвір, який я робив. Тут видно, що це перший. Він вийшов трохи тут тонший слой. Можливо, трохи акуратніше, не знаю, але я би, напевно, все-таки краще перекрив би трошечки товщим слоєм. От. В цілому, начебто непогано. Я пробую, щоб було видно добре. Отак. А зараз я покажу ще третій і четвертий отвір. Це буде третій отвір. Цей отвір я замазував, уже було темно на вулиці. Я з налобним ліхтариком його замазував. І зараз я покажу четвертий отвір. Ну, тут уже було прям дуже темно. На цьому місці у мене ще й пістолет зламався, тому так. <laughs> Я вже видавлював там майже вручну. Тим не менше, вийшло непогано. Тут я прям постарався, <clears throat> щоб прилягання були дуже добрі. От. Можна побачити, як це виглядає.
Ось. Ну, буду сподіватися, що воно буде нормально триматися. По ідеї має. Так, це поліуретановий герметик. Ось. Він не сповзає. Я його нормально наклав. От. Тепер трошки розкажу про процес, як я це все зробив. Щоб було розуміння. Поділюся своїм досвідом. І так, власне, я взяв отаку щіточку непогану. Ось. І нею я пройшовся так по фасаду, по фасадній частині я так пройшовся. Нащо? Для того, щоб змести пил, щоб змести бруд, щоб витерти його фасад. Я не знаю, чим його можна інакше почистити від бруду, від пилу. Ну, хіба водою там побризкати, щоб воно нормально стекло. Але я думаю, що це буде занадто мокре все, і тому так. Я просто сухою щіточкою взяв, так сухою щіточкою пройшовся нормально по колу, по контуру, навколо, всюди, де прилягав би герметик, і ще трошки захватив по краям для того, щоб клейка стрічка нормально приліпилася, пристала, малярна стрічка, щоб обклеїти. Це все було обклеєно малярною стрічкою по колу теж, і це дало нормальний результат. І за цього через це в мене вийшли нормальні контури, як ви бачите. От. Тому так, рекомендую. Значить, послідовність наступна. Беремо таку штуку якусь. От, витираємо пил на фасаді, потім клеїмо малярною стрічкою, контури клеїмо, заклеїмо всередині це все діло. І потім, якщо не помиляюсь, переходимо до герметику. Впевнюємося, що отвір тої довжини, якої нам треба, глибини, якої нам треба. І переходимо до герметику. Так, герметик. Герметик я взяв ось такий, мені порадили, я заходив в Епіцентр, запитував, що можна взяти. Мені порадили такий герметик поліуретановий. От. Поліуретан Sealant. Так, напевно, краще буде видно. Не, так, можливо. Поліуретан Sealant. Так, такий от герметик. Сіренького кольору взяв, нормально, спеціально, щоб воно не виділялося. Я все одно планую його підфарбувати, але поки воно буде стояти, я думаю, що сірий в моєму випадку це якраз те, що треба. Я дивився з вулиці, і воно не сильно помітно. От. Далі, значить, руками цю тубу, щоб вам не казали, наносити взагалі немає сенсу. Це дуже тупо. Ну, і в моєму випадку це там через вікно тягнутися, шпателем наносити руками, це геморно. Що я дуже сильно рекомендую зробити, це витратитися і купити отакий пістолет. От спеціальний такий пістолет для герметика.
Він іде з такими насадочками, їх можна окремо докупляти. Що я зробив зараз, це я просто наліпив іншу насадку. Таку вони, деякі з них можуть бути прям, ну, без дірочки, їх треба зрізати. Можна зрізати стільки, стільки треба, можете поміряти. У мене десь тут, можливо, сантиметр діаметр цього отвору, можливо, трошки менше. Я поміряв один раз, одну я вже спортив, я відрізав трохи більше, але я потім подумав, що більший варіант, він такий собі, він не сильно добрий. Ну, коротше, треба краще, щоб глибше зайти, треба трошечки тонше взяти. І тому нормально, тому можна десь отак обрізати і буде супер. А це в мене такий лайфхак, я просто його надів, щоб воно не засихало, щоб не було доступу кисню. І все. От, так. Дивимося, що у нас. Що у нас далі? Значить, за пістолет я сказав, такі герметики дуже рекомендую в даному випадку використовувати саме з пістолетом. Ось. Бо руками ви його задовбатеся наносити. І буде дуже-дуже, я думаю, брудно. Ви наляпаєте багато, тому, не знаю, я вирішив, що пістолет того вартий. Так, тепер про те, з чим я зіштовхнувся з пістолетом. Я наніс його на три отвори. На четвертий отвір я почав наносити. І, значить, у мене вийшло досить багато. У мене вийшло три такі туби використати. Оце перша, напевне, от бачите, вона там, ну, умовно, вона пуста. Друга, <clears throat> ні, напевне, оце перша все-таки. Вона прям супер пуста. От. Оце друга туба, вона не сильно пуста, тут ще лишилися шматки герметику, ну, він ще всередині тут є, але ну, пістолет на ньому застряг. І я подумав, що щось не так, і почав, якби, ну, думаю, окей, треба перезапустити, перезарядити цей герметик. Добре, що я взяв запасну ще одну. Виходить, у мене всього було. У мене була одна, але потім я сходив і купив ще дві. Ось. Власне, що сталося? Сталася така неприємна штука. Тут є такий фіксатор для цього пістолету. Ось він. Я купив самий дешевий пістолет, я думав, що мені треба буде один раз така авантюра. Я купив самий дешевий пістолет, і він був пластиковий отут. Так що не пошкодуйте, я би наступний раз брав би краще металевий повністю. Чого? Тому що у мене на четвертому отворі, коли я почав його загерметизовувати, наносити цей герметик, у мене відламалася оця фікса, оця вушко відламалося, яке тримає цей фіксатор. От, він мав би бути отако. І я би, ну, відповідно, от, завдяки ньому він тримає цей поршень, який іде туди і давить. І, відповідно, без нього він ніфіга не працює. Тому отак. Він у мене зламався, і останній отвір я реально, я просто плечем сюди впирався. Це тримав руками, і отак я витискав його.
Так що так, пластиковий пістолет ламається, пластиковий пістолет не беріть, зламається в самий такий дурний момент, коли ви будете нервувати, воно і так все геморно. Важко це все робити, особливо якщо ти робиш це перший раз, та ще й на висоті, та ще й з вікна. От, тому чим простіше ви собі зробите життя, тим краще. Рекомендація не брати пластиковий, брати металевий, тільки металевий, щоб він не зламався. Так, це те, що я хотів сказати. Про герметик сказав, про пістолет для нього обов'язково сказав. Візьміть декілька насадок обов'язково собі запасних, теж, щоб вони у вас були. От. Тепер про саме нанесення герметика. Коли ви нанесли герметик пістолетом, він там, ну, ви його нанесли так нормально, його там буде трошки, може, забагато. І вам треба буде це все діло якось розгладити, розмазати і надлишок прибрати. Можна використовувати от шпатель. Я купив два, я купив набір шпателів, отакий подорожче, і купив отакий простий шпатель, там, умовно, за 30 гривень. От. Ну, майже навіть долара не буде <laughs> за цей шпатель, за біленький. Ну, він супер простий, насправді. Нічого такого. Ось моя ємність. Значить, про що я дуже сильно теж рекомендую подбати, це про мильний розчин. Що я зробив? Я зробив отаке, взяв, купив відерце. Можна було і банку, в принципі, обрізати, але, ну, оскільки я вже був в Епіцентрі і воно просто було там у мене на очах, то я його собі взяв, купив таке відерце, налив сюди водички. Водички можете наливати прям нормально, можете так, ну, не під края, але так нормально можете наливати водички. Воду саму звичайну можете налити, і потім задача зробити мильний розчин. Мильний розчин, без нього ви просто офігієте оце все наносити і розмазувати. Гладенько у вас ніколи не вийде з цим герметиком. І він дуже липкий, дуже сильно клеїться, і ні руками, ні навіть на шпатель. От я його реально кожен раз, я цей шпатель мив, що один, що другий, я його реально кожен раз мив. Тобто, що я зробив? Я купив таких серветок багато. От. Прям це, напевно, третя моя пачка, ну, верніше, друга пачка. Третю я не розпаковував. Але це друга пачка. Ось. Значить, за шпателі договорю. І за мильний розчин. Мильний розчин обов'язково, без мильного розчину у вас нічого не вийде зробити. Значить, набрали водички, мильний розчин, він такий повинен прям милитися. Ви повинні відчувати, що, ну, руки прям слизькі. От. Отакий мильний розчин вам треба. Як я його собі зробив? Я взяв просто пляшку води, от, звичайно, і взяв
Звичайне мило, без ніяких там, не знаю, я намагався взяти саме звичайне мило, без ніяких додавань, без ніяких там штук всередині, ніякі не антибактеріальні, нічого. Просто звичайне, саме звичайне мило намагався, саме просте, яке було, намагався взяти. От. Ну, тут якийсь запах додали, але я сподіваюся, що він ніяк не вплине на це все діло. Коротше, я взяв рідке мило, і цього рідкого мила цим дозатором я напшикав ось сюди. Дуже так нормально напшикав. Ну, я пшикав, я не знаю, разів, може, там 5-6, може так нормально натиснув, щоб нормально вичавити сюди мило. Кожен раз я, в принципі, розболтував це все діло, це можна так пальцями помішати. От, а потім подивитися. Ну, от я просто дивився по бульбашкам, це перше, на що дивився. Бачите, бульки такі з'являються. Ну, це значить, що мило вже, в принципі, нормально. І друге, це, ну, от ви берете його на руку, і ви повинні так відчувати, що воно таке, ну, не сильно приємне, таке, типу, слизьке. Ось, от повинні от відчувати. <clears throat> Таким чином у вас буде все добре. Ось. Так, за мило я сказав. Тепер, перед тим, як наносити оцю всю штуку, що мені ще рекомендували? Рекомендували чуть-чуть змочити отвори. Не знаю, наскільки це правильно, але, ну, сказали мені, що непогано було би теж їх збризнути так само, як перед піною, але перед піною я прям нормально збризкував, і воно прям результат дало хороший. Піна вийшла така без бульбашок, без нічого. От. А на поліуретан, ну, я не знаю, я не впевнений був, наскільки добре сильно треба збризкувати, тому я збризнув так, ну, небагато. Я просто зробив його трошечки таким на відстані, трошечки таким, наче вологим зробив. От, щоб був якийсь контакт, але не знаю, сильно я не навалював води в даному випадку. Коротше, збризнули отвір чуть-чуть, потім нанесли цей герметик з пістолета. Наносити теж так само, як піну, напевно, знизу вверх, знизу вверх, так притискати його, щоб він туди, ну, типу як, щоб прям наче заходив туди так нормально. От, зрізати під якимись кутами, там цю кришку не треба, ковпачок цей, достатньо просто прямий отвір зробити і все. Тільки не робіть широкий отвір, робіть, ну, трошки вужче робіть. Чого? Тому що, щоб у вас цей ковпачок, отвір, щоб він проліз так нормально вкрай туди вашої щілини, яка у вас там з'явилася, щоб воно нормально заповнилося. От. І отак в декілька разів просто пройти і по колу так намастити його нормально герметиком цим. А потім, коли це все зроблено, там ковпачок цей інший можете закрити, щоб загерметизувати його. І переходимо до розглажування цього всього діла. Значить, мильний розчин у вас вже має бути під рукою, серветки мають бути під рукою, серветки беріть однозначно, тому що, ну от, дивіться, ось це. Отак виглядає оце раз. Я робив, тут серветок накидав. І бачите, тут я потім зривав цю штуку. Тут теж серветок накидав, вон там можете побачити, як я серветок накидав. І, власне, отам теж можна побачити, як серветок там накидано так нормально.
От. Значить, в шпатель я по перших разах, напевне, не сильно мочив, я просто так легенько його, типу, збризнув, потім зробив отак, і потім просто попробував порозмазувати, щоб воно рівномірним слоєм так лягло. Просто попробував порозмазувати. Спочатку задача в мене була така, щоб покрити всю площину рівномірним слоєм таким. Щоб воно всюди пристало, щоб воно всюди причепилося. От, воно буде спочатку негарно виглядати, буде так тягнутися за шпателем. Ну, пробуйте, дивіться. Задача непроста, але, в принципі, вона реальна. Задоволення ви від цього не отримаєте, це буде прям така геморна робота. От. Коли ви будете це шпателем розмазувати і намагатися нічого не заляпати, нічого не зробити. Далі, коли надлишок можна теж прибрати, коли ви починаєте розмазувати, пробуєте в якийсь момент, але не прибирайте занадто багато надлишку. Я думаю, що от я перший отвір показував, і в першому отворі я там прям сильно прибрав багато надлишку, я зробив дуже тонку плівку, перекрити фасад. Я про це думаю, що, ну, не то, щоб шкодую, але я думаю, що от на інших отворах у мене вийшла трошки товща плівка, і мені здається, що товща плівка в даному випадку краща, чим тонша плівка. Тому занадто багато не прибирайте, дивіться, там, просто прикиньте, щоб там, може, пару міліметрів хоча б, ну, міліметра 3 хоча б лишалося, щоб перекрити фасад теж. Ось. Далі що, коли ви прибрали надлишок, значить, це все у вас все ще заклеєно по периметру заклеєно таким малярним скотчем. От. Ви просто прибираєте надлишок, щоб він всюди перекрив, все перекрив, заходив на цей малярний скотч, щоб у нас вийшла гарна, гарна картинка в кінці. Після цього всього діла, кожен раз, до речі, коли вам треба прибрати цей, у вас буде тут такий надлишок, коли ви будете прибирати цього герметика. Що я робив? Я прям цей надлишок так макав сюди, потім брав серветку, серветкою так шк, його знімав просто і викидав зразу серветку. Потім брав іншу серветку, знову макав, знов так знімав те, що залишилося, і знову викидав. Я так повторював до тих пір, поки шпательок не буде таким більш-менш чистим. От. Коли ви це все діло прибрали надлишок, трошечки якось розвозюкали його більш-менш рівномірно, сильно не старайтеся на цьому етапі розвести його, тому що це прям, ну, геморно. Шпателем це все робить, прям, от ви не отримаєте від цього задоволення. Далі, наступний етап буде більш прикольний. Що я, як таким експериментальним методом, як виявилося, я вже був сильно в розпачі від того, що в мене шпателем не вийшло його нормально з мильним розчином зробити гладеньким і якось, в принципі, рівномірно розвести. Я реально вже був готовий плюнути і лишити це як є, але в якийсь момент я спробував випадково трошечки загладити там одне місце пальцем, і в мене палець був в мильному розчині, і я просто був офігівший від того, наскільки класний ефект це дало. Значить, ідеально розмазується, от берете так руку прям, Всовуєте отак в мильний розчин, отак повністю всовуєте, робите її мильною. І просто берете так або одним пальцем, або двома пальцями, або там можна навіть отак чи трьома пальцями, пучками так брати і просто, типу, розсовувати це все діло, розглажувати. Воно прям офігенно розглажується, дуже-дуже класно розглажується цей поліуретановий герметик руками, коли у вас на руках мильний розчин, так макнули і так розгладили. Просто як пластилін, от прям і як ідеальний пластилін, дуже офігенно розмазується. От від цього ви отримаєте задоволення. Це буде таке, я себе відчував, не знаю, як скульптор якийсь, який намагається зробити якийсь витвір мистецтва. Тому гладенько сильно не намагайтеся його зробити. Ну, я маю на увазі, ви не зробите його прям пласким-пласким, та й це не є задача. Я думаю, що буде ок, в принципі, коли воно буде трохи рельєфне. Ну, рельєфне я маю на увазі, ви бачили, як воно виглядає на відео, фінальний результат. Тобто воно не буде прям ідеально пласким, але от пальцем можна так, в принципі, розгладити його, щоб воно було досить таким гладеньким зверху поверхня, щоб не було ніяких там пупиришок, не було ніяких там, не знаю, зацепочок чи ще чогось такого. От, так що лайфхак, не знав, знайшов пальцем, просто от офігенно розглажується поліуретановий герметик, дуже класно розглажується пальцями. От, тобто першочергово розглажуєте його пальцями, щоб воно... Ви можете десь там трошечки так, також його перем'яти, перетягнути руками, але дивіться, дуже часто приходиться макати і поновлювати, щоб у вас мило знову було на пальцях, тому що як тільки його не буде, воно зразу починає тягнутися за пальцями. От, значить, розгладили, все нормально зробили. Потім не забуваємо, дуже важливо прибрати оцей зовнішній квадрат, який ми наклеїли який я наклеював з малярної стрічки. Я його прибирав і ну, я розказую, як я це робив сам. От, я прибирав його, обережненько за краєчок брав, віддрав, відтягував обережно-обережно, тому що ви будете його відтягувати, ця штука поліуретанова, вона буде там тягнутися на цих переходах і будуть такі штуки, наче як воно, як буде таке, як хвильки такі по краям будуть нависати. От, і вони будуть так нормально тягнутися, тому, ну, сильно товстий слой його не робіть. Не робіть там, ну, міліметра 3, я думаю, нормально. Обережно так відтягуємо, відтягуємо, обережно так скручуємо це все діло, відтягуємо, відтягуємо. Можливо, навіть не за один раз у вас вийде це зробити, можливо, там вийде там спочатку дві або три ці стрічки зняти, а потім вийде четверту нижню зняти. От. Просто робіть це обережно, повільно, обережно і краще піднімайте його трошки більше вверх, отак, чим на себе в сторону. Тобто будете тягнути більше вверх, воно менше буде звисати кудись там на сторону вниз. Ті залишки, які будуть залишатися, вони там по-любому будуть залишатися. Це все діло обережно так взяли в руку і, ну, підготуйте собі місце кудись, куди ви його будете викидати, прям стоячи там на драбині, умовно, тому що Це такий геморний процес, як я вже сказав, краще підготуватися. Будете смітити прям кудись отак. Тому або тазик, або якусь картонку, або ще щось треба підкласти. Далі оті штуки, які залишилися такі по краям, то, що ми відірвали, і воно відірвалося, так відтягнулося. Його обережно берете, знову ж таки, макаєте і обережно по колу, наче так всередину, в центр просто підвертаєте, воно дуже класно ляже, прям, ну чесно, дуже класно ляже. І після цього всього діла просто розрівнюєте його знову повторно, підрівнюєте, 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 щоб воно все було ок. Що я зробив ще на останніх цих отворах, я вже так ще пробував от по краю, він такий рівний виходить після того, як ви малярну стрічку зняли. Я пробував ще пальцем, щоб він був такий не квадратний, ну не кутовий такий, а щоб він був такий трохи наче приплюснутий. Я ще просто брав і так його трошечки наче приглажував до фасаду, щоб не було, ну, щоб точно не було ніяких зазорів, щоб він там нормально пристав. От, ну, от така моя ідея була. Ну, отвори, знову ж таки, повторюсь, ви бачили, я показував, як я це зробив. Сподіваюся, це комусь буде корисно. От, мильний розчин наше все, руками заглажується просто ідеально. От, буде багато, багато бруду, напевне, від цього всього діла. Ну, я маю на увазі, як багато бруду, руки ви забрудните точно. Та і от таких от серветок, залишків буде теж багато. Що ще з цього приводу хотів сказати? Ну, висихає він, там треба читати, написано, що як його застосовувати, там нижня межа температури застосування і верхня межа температури застосування. Плюс мені сказали, що якщо ти наносиш довгий, вірніше глибокий такий слой, шар цього герметика, то треба чекати, треба дати йому довше, чим там написано. Там написано, що, по-моєму, перше схоплювання таке там за 6 годин чи щось таке, а повністю за 24 години. Але, ну, в моєму випадку, я думаю, оскільки там товщина може бути 1,5 сантиметра місцями, то, напевне, не може бути, а є 1,5 сантиметра місцями, то я думаю, що я дам йому постояти так подовше і поки що не буду лізти і нічого робити. Ну, зараз я, напевно, тільки зніму малярну стрічку, обережно підріжу таким ножиком, який у мене десь тут має бути. От, ну, типу таким, але, напевно, я візьму тонший і заміню там лезо. Ну от. Підріжу і зніму. Ось так. От так, напевно, і все, що я хотів з цього приводу сказати. Сподіваюсь, це комусь було корисно. От. Так, це все. Це все.